Я відчуваю, що вже на межі. Мене втомила ця сирість, сірість і взагалі зима. Мені треба якихось фарб. Тому сьогодні вирішила влаштувати собі так звану макіяжну терапію і зробити яскравий дофаміновий макіяж, який просто підійме мені настрій. І пофіг, що я його роблю в десять вечора, і мені взагалі з ним не треба нікуди йти. Я роблю це для себе. Звісно, я обрала свій улюблений рожевий колір і включила прикольну музику з українського відбору до Євробачення. До речі, за кого ви вболіваєте? І все, процес пішов. Тут головне не напрягатися, ми не паримося за тушовку, за те, як виходить, за результат взагалі байдуже. Нам головне процес і кайфанути від нього. Я, як та сорока ворона, люблю все блискуче, тому, звісно, додаю багато сяючого. В принципі, вже видно, що настрій покращився, і, звісно, приємно бачити хоч якийсь колір, окрім сірого і чорного. Стрілки на камеру вирішила не малювати, я ж хотіла кайфанути, а малювати на камеру і кайфувати – це різні речі. Додаю ще більше кольору, туш, кольорову помаду і рум'яна, і такий результат. І взагалі я кайфанула від процесу, думаю, треба робити таке частіше. І байдуже, що я його змила буквально через десять хвилин.